Так, добрий день. Розпал робочого тижня. Відчувається, вже прийшов сезон. Люди активно цікавляться тракторами. І сьогодні, ну, після того, як клієнт вибирав, консультувався, він замовив дану сівалку. Я скористався нагодою її вам зняти в складеному вигляді. Значить, того, що, ну, якби вони в розібраному, у вас нема такої уяви, як вона виглядає, та сівалка «Зоря» бренду ДТЗ. Значить, дана сівалка — це 14-рядна сівалка, звичайна сівалка на сошникова, на два диски. Дуже багато позитивних відгуків. Подивіться, хлопці, які мають поля, працюють, засівають, удосконалюють, якісь придумують там лайфхаки, але воно без таких особливо, десь тут поставлять натяжителя на цепочку, щось десь придумують. Ну, молодці, нічого не скажеш, мені дуже це цікаво було подивитися, тому що я теж, ну, свій час багато мав справ з сівалками, як і європейські, аргентинські, навіть, хто пам'ятає червону зірку, така зараз, вроді би назва Еволтрі, якось так, якось такі, якісь там, як винахідника, ну, того, хто заснував той в Кропивницькому той завод. Тому є в нас така сівалка на 14, вона є 12, 14 рядна, ну, 16, 22 рядна, нема питань. В нас вони є, тільки що, ну, будете замовляти, будемо доскладувати, завести вам, ну, все домовимося. Значить, ну, я дещо трохи почну ще, коли ви купите сівалку, да, почніть, будь ласка, з от цього, розумієте? От. Бачите, керівництво експлуатації. Тут ви знайдете на 90% всієї необхідної інформації. Як воно регулюється, що висівається. Така є от чудова табличка, яку всі менеджера читають вам відео. От вона. Ви бачите, скільки, яка його ширина захвату, посіву, вірніше, <laughs> кажу захвату. Значить, які глибини, які ваги, ну все є. Значить, є формула розрахунку. От не ігноруйте це все діло. Діліть. От я вділив час, ну це буквально зайняло мене, ну, півгодини. Є помилки і усунення їх. Діліть час, і ви будете вже підковані, не будете якимось методом своїх помилок їх потім Вирівнювати, усувати. Значить, що по сівалці, яка є конструктивна особливість? Вона приводиться оцим от валом. Валом він вирівнювач, не хочеться навіть те русське слово говорити, яке там у відео кажуть. Він вал приводний, такий трубчастий. Значить, от так він приводиться. От через цепи, через зірочки, регулювання, все в комплекті є. Поспішіть, того що все-таки ще трошки, ще якісь 2-3 тижні і вже треба буде повним міром сіяти. А сіяти треба. Хто б що мені не казав. І це важливіше, ніж будь-що. Всі зараз щось трактори, трактори, а якісно посіяти. От сошники окремо, бачите, вони дожимають самостійно цими пружинами. Значить, подивимося сюди. Бачите, і висіваючий один, для добрива другий. Розверну, щоб ви бачили, бачите, да? Так воно все виглядає. Ну, я передивився відео багато, ну і я не чув, не бачив я негативних відгуків. Все тільки з позитивної сторони. Катушки висіваючі, комплект. Ще отака от турбинка, насіннепроводів. Ну і, звісно, книжка. Книжка тут файно розписана, не треба в інтернеті нічого ніде шукати. Значить, все залежить, будете купувати. Я, звісно, відкрию цю книжечку. Ми глянемо, скільки у вас кінських сил, скільки кінських сил, зорієнтуємося. Навіть можемо зараз, щоб у вас було уява. Бо, звісно, хочеться більше взяти рядків, засівати, але все має міру. От дивіться. Значить, 12-рядна йде від 15 до 30 коней, 14-рядна від 28 до 55 коней, 16-рядна від 40 до 80. Ну і вже там далі ми таких не маємо. Там 18-рядна ще потягне 50-ка. І Дойцфар потягне, який в нас є. Оцю 18-рядну. Звертайтеся. Фармліт, верніше, виробництво Дойцфар. От такі справи, шановні. Я вам ще її познімаю зблизька. Нема тут нічого такого. Все елементарне, все надійне, просте.
Ось такі справи. З вами Ростиславич. Поспішіть. Сезон на носі. Це дуже гарне вкладення коштів. Все-таки не, і можна багато культур і підживлювати. Тут оце два бункера. Один на підживлення, другий на добрива, другий на насіння. Все сіється. Багато культур. Даже люцерну пишуть, що сіють. Все. Дякую за увагу.